Я не лише блогерка, я авторка. За декілька років до коронавірусу я створила благодійно канал на Ютубі для батьків дошкільнят, щоб вони не витрачали величезні кошти на репетиторів і вчили дітей самостійно за моїми інструкціями. Згодом цей канал став корисним і для всіх дітей початкової школи.
Здравствуйте, шановні батьки, глядачі мого каналу «Крок до школи». Сьогодні ми будемо вчитися з вами, як навчити дитину читати.
Раніше багато писала вірші, прозу і видавала книжки.
Ваша прикраса вперше таки є в Україні, це ручна робота.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Вітаю. Ваші оплески, це у наступному виданні це намисто буде вже в книзі рекордів України вдруковано. Вітаю. Браво!
Сьогодні в мене є особлива глибинна книга «Метаісторія». Історія, яка промовляє до серця кожного, вчить бачити невидиме, пам'ятати про вічне, про любов, честь і Божі заповіді.
Ця книжка з'явилася на світ завдяки благодійному фонду «Час служити». З цим фондом можна ознайомитися на їх сайті. У своїй діяльності благодійний фонд «Час служити» керується християнськими цінностями.
Ця книга для дітей, але її читатимуть і батьки, і вчителі, і всі, кому болить за майбутнє України. Бо в ній щирі українські цінності, виклик і відповідь, боротьба добра і зла, світло і правда, віра в перемогу і подолання гордині. Якщо вам цікаво, можете написати і замовити в коментарях.
А ще я горжуся своїм родом. Мій рід залишив слід в історії не лише Запоріжжя, а й усієї країни. Я насправді маю честь продовжити цей шлях з пошаною до свого прізвища, до родових моральних принципів і, звичайно, до Бога.